Якщо так зробити, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, то в мене не буде коштів на те, щоб це вийняти. Це на тисяч на 40 треба вийняти. Тоді треба пробивати якісь додаткові, ну, на голду, отаке ось пробивати треба. Чекайте. А, я всіх їх вбив. Так, бо то незручно їх передавати, потім заплутаюсь. Там можна навіть якось, мабуть, на дві армії грати. Оця easy коробка. Давайте оцю коробку заберемо. У нас є зайві муви. Дивіться, у нас є 112 зайвих мувів. Ні, ну це ми не встигаємо. Якщо так робити, то ми не встигаємо. Ще можна оцим під'їхати назад. Цьому тут зачистить і передати мейну, і він побіжить когось вбивати. Можливо, так треба зробити, не знаю. Так, F5. О, let them run. 5000 голдів. Круть. Якщо, дивіться, якщо я видалю якогось героя, наприклад, дядька Троглодіта, або оцю тітку, то це типа норм. Я, мабуть, її видалю, бо тут нема що збирати. Її можна було видалити минулим кроком, але в мене, здається, коштів не було на це. Зараз я 5000 підібрав. Ну, тут якесь золото є. Друзі, хочу нагадати вам, що всі відео на каналі виходять завдяки підтримці мого друга Алекса. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні вілли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Це на один моралі, нічого собі. Тут... Ну, ми тут дуже багато витратимо мувів, доведеться цим добігати. Але якщо ми ще оце звільнимо, теж ресурсики круті. Можливо, варто побитися було б, зібрати експу. До речі, отут, наче злегка ми повинні пробивати. Зате тицне F5. О, ні, щось, ніхрена не злегка.
Так, F6. Ну, я вивчаю гру, що поробиш тут без завантажень ніяк. А як інакше? До речі, там чомусь два дракони було, зазвичай один. Це, мабуть, якийсь next, наступний рівень. А, отак от тут. Тут нікого не треба бити. Можемо будь-яким іншим героєм сюди заїхати, просто щоб моби не витрачати. А коробку возьмемо. Ще 5000 голди. Камінюку забув. Ай. Ну, що ж поробиш? Ага, ось так от. Ну, якось так. Тепер сюди. Мабуть, я дурньою страждаю, воно, мабуть, не треба так робити. Камінюку треба було зібрати, бо в мене ж немає як будувати. А, цю не треба, а тут. А, safe house. Ну, давай. Тут медуза. А, мені здається, до речі, забув оце взяти. Зараз би ще більше злутав законів. Ох, Таври медузи. Окей. Я, мабуть, поїду сюди. Отут зберу експу. Коробку. Можна спробувати жахнуть собак. Так, нам якась тут хрінь показується. Собаки тільки. Ага, бачиш, як тут круто.
Ми почнемо одразу. Вони так багато вже й наносять. Я можу гідру втратити, мабуть. Що там в них? 4, 3, 5? Навряд чи. Тут 28, так, дефу. Так, вони побіжуть, потім наступним ходом пропустять. Але гідра все рівно швидше за собак. Вони тут стануть, я їх гідрою з'їм. Цим і складніше. І тут ще треба лишити. А Мінотавр зверху зайде, так? Мабуть, так. Давай. Щоб його тільки одна собачка могла куснути. Не, ну вони отак втрьох будуть стояти. Якщо ж не так. Ага. Ага. Це буде смерть Мінотавру, якщо я так зроблю. Але чи я зможу втікти? В них 5 мовів. 4. Тобто так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Два, три, чотири. Уф. Тоді десь сюди йому треба ставати аж. Трогліси також раніше б'ють. Так. Можемо трошки Мінотавру. Ну і тут під собак я підійду, якщо треба буде. Медуза дуже крута. Треба було, мабуть, по тим стріляти, що. Так, як я і сподівався. Дивіться, тут просто якийсь жах. Мінос, до речі, без відповіді буде бить. А давайте спочатку гідрою вдаримо. Собаки зжируть цього пса, якщо я їм буду муватися. Будь треба якось троглодітами тут закривати. Скільки він вбиває? 13. А цей... Це отак? Ну так, тільки одна собачка його вкусить. Можна спробувати. А, я забув, що вона дасть відповідь як. Пан Мінотаур.
Можна всіх трьох вдарити. По 2-3, та вони його розірвуть на шмаття. Вони ж не будуть гідру бити. Ну, я зберігся, цікаво подивитись на їх поведінку. А, це з відповіддю удар? Я не знав, що це з відповіддю удар. Тобто, якщо звідси, то тоді без відповіді буде. Ну, зараз натикаю, потім завантажу. Так, танцівниця. Щось я всіх попросаджував. А хто у нас перший цей? А арбалетів так і не згодував йому. О, як вийшло чудово. Я, мабуть, навіть перегравати не буду, дуже круто вийшло. Можна, до речі, брати захист. А вона йому А, гідрі не відповідають. Я забуваю, що вони відповідають після того, як я гідрою зіграв кек. Ну давай тут без відповіді вдаримо. Так якого дідька він підійшов? Яке треба перегравати буде. Гідра помирає, це погано. Ну, гідра не померла. Можливо, це і на краще. Але я два мінуси втратив. 16, 10, 2. Чи воно то варто? Я думаю, норм. Одразу два рівні. Окей. А, в мене ж тут лайно. Давай спробуємо назбирати.
Так, давайте з нашої фракції на 25 я Battlecraft точно не буду брати. І нам Т3 дипломатію дають. Червоний мечик це на 100% защити. Мабуть, Silver Tongue Envoy краще виглядає. Давай я скажу, що таке Silver Tongue Envoy. Це нам Daylight Magic, Defense, Luck, Scouting, Sorcery. Scouting руйнує все. Не логістика, а scouting, тобто що на огляд. Ну, в принципі, це краще. Silver Tongue Envoy краще, плюс хтонічна гідра. Була б не вбиваєма. Ну, давай, експерт дипломатії. У мене все рівно дуже мало коштів. Нейтрали 100%. Ну, це мені тепер треба якихось дорогих нейтралів наймати. Ага, або знижка і економія. Ні, давайте оце возьмемо. Може якийсь, а ось нам і економі дають. Ну, хоч лідерство накинули. Вже добре. Мінотавр, лорде. А, ще одна хтонічна гідра. Три гідри. Блін, я б тоді отак просто пішов. Ну, добре, що я хоч на шляху до істини. Тоді, мабуть, варто сюди спочатку зганяти. От тупо я беру, от розвертаюсь, біжу сюди. 178, так, до гідр добігаю. Може, дерево возьму, я не знаю, що там в дереві. І потім тоді вже звідси ось так, до цього храму і сюди. Мабуть, якось так. Ну, вони якось там героїв туди-сюди крутять. І в них все круто виходить. Я так не вмію. Яке щастя, слухайте. А що з цими троглодітами робитиму? У мене якось війська неправильно скомбіновані. Я половину з них не б'юся. Вони тільки вмирають. Дамаг наносить гідра і дівки. І оці штуки, до речі, непогані. Так, ну добре. Що не так?
Мінусів лишимо. Троглодітців лишимо. А оце вже сильно. Це ж можна одразу. Все, дракон, дракон. Ну я вже на гідр пішов. Якби дракона одразу побачив. Цей далеко бачить. У нього бачиш, скільки очей. Але він буде повільно рухатись. Тому або я його беру і знищую цю дівку. Ну, віддаю йому. Так, так. О, медузка. О, як. <gasps> О, ще по одній гідрі. Ми її точно виймаємо. Дивіться, ми так робимо. Ця дівка, звісно, красива. Але тут її пригоди скінчились. Я зберу наступним кроком, а потім ще куплю оту з гідрами. О, якраз можна позбирати оцю всю хрінь. Так, чудово. І тітка з гідрами прийшла. Якщо ще прийде тітка з медузами, то взагалі буде імба.